Юні кіровоградці похизували знаннями про Європу. В обласному центрі пройшов Єврофест дві тисячі чотирнадцять. Квест влаштували з нагоди Дня Європи, який в Україні відзначають вже в одинадцяте. На заході діти з різних районів області презентували один одному культуру та звичаї країн Євросоюзу. Чим дивували учасники Єврофесту, розкаже Яна Семенюк.
Розпочався п'ятий щорічний Єврофест з концерту та презентації однієї з країн Є С – Польщі. Говорили мовою цієї країни.
Hymnem państwowym Polski jest Mazurek Dąbrowskiego. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy.
Для участі у заході організатори запросили більше трьох десятків євроклубів області, що представляють всі країни Є С. Найбільше ж в області клубів, присвячених державам-сусідкам України.
Як правило, це найбільші країни, які є біля кордонів України. Це Польща, ви бачите. Польщу представляють як місто Кіровоград, учні міста Кіровограда, так і учні, до речі, міста Світловодська. Дуже багато представляють, є Болгарія, є Німеччина, є, є Австрія обов'язково, є Франція і Італія.
Презентація країн проходить біля стендів з найвідомішими символами держав. Один з її елементів – національна кухня. Цей пункт цікавить гостей Єврофесту чи не найбільше. Члени євроклубів кажуть, страви готували самотужки за рецептами з інтернету. Ось це, наприклад, чеські страви.
Кнедлики – це дуже смачна страва. Її от готують або на пару, або в воді. І ще у нас є, і, ну, ця страва називається ліванси. Це, ну, як, як для нас це, ну, млинці.
Окрім кухні, намагаються зацікавити і географічними особливостями країн. Учасники квесту самостійно підготували карту Болгарії. Кажуть, зробили це, адже гостей у цій країні найбільше цікавлять її туристичні особливості.
Ми презентуємо сьогодні Болгарію, ми будемо розповідати, яка красива, які в неї є красиві місця. Що саме, ну, саме цікаве таке, що потрібно людям дізнатися, що поєднує нас з Болгарією і Україною, є, що ще, щоб люди зацікавилися і подорожували.
У фестивалі беруть участь не лише члени євроклубів. Ось цю презентацію Польщі підготували волонтери зі Світловодська, які тільки збираються організувати євроклуб.
Ми не вивчаємо, на жаль, зараз культуру країн. Ми займаємося інтересами молоді Світловодська. У нас не євроклуб, у нас ми Світловодський молодіжний парламент, який у майбутньому хоче стати євроклубом.
Мета фесту – розповісти дітям про культуру і устрій країн Є С. Проте деякі учасники заходу настільки захоплюються закордонними традиціями, що самотужки вивчають мови європейських держав.
Я вивчаю французьку мову вдома самостійно. C'est le pommier beaucoup la scène, et nos amours, faut-il qu'il m'en souvienne, la joie venait toujours après la peine.
Фестиваль тривав кілька годин. Тепер журі визначатиме найкмітливіших знавців Європи року. Яна Семенюк, Іван Фоміченко. День за днем.